Доброго ранку, доброго дня, мої любі маленькі друзі! Сьогодні у нас заняття з ліплення. Тема «Падав сніг». Отож всі сідайтеся зручненько і слухайте уважно. Прийшла зима. Одягла в теплі сріблясті шубки дерева, тепло і затишно в лісі деревам. А наша ялинка засумувала. Подивіться, яка ялинка у нас, діти. А що в неї немає, діти? Чого не вистачає? Сніжку, да? Не вистачає, немає. Давайте її притрусимо сніжком, щоб нашій ялиночці було тепленько під білим пухнастим кожушком. Сніжинки, бачите, на деревах, кущах, доріжках. Давайте сьогодні будемо з вами чарівниками, як зимонька зима. Все-все зробимо біленьким і нашу ялиночку збережемо від холоду, щоб вона не мерзла взимку. Отож сідайтеся всі гарненько, і ми перед роботою з вами зробимо пальчикову гімнастику. Приступаємо. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажим, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Молодці! Ми зробили з вами розминку, а тепер приступаємо до практичної роботи. Діти, ось дивіться, яка ялиночка, вона сумна. Давайте її розвеселимо. Беремо пластилін білого кольору і трошки так беремо, чіпуємо, і в нас такі снігові кульки. Так? Так. І ми що? На ялинку їх. І притрушуємо, так? Кульками. І щоб нашій ялиночці було, що, діти? Тепленько. Гляньте, яка наша ялинка. Падає сніг, прикриває гілочки. А як називається гілочка в ялинки? Лапа, да? А чому, діти, так? Ви дивилися, спостерігали? Подивіться, яка вона, да? Як лапка. Стовбур деревця також ми з вами, що, діти? Притрусимо сніжком. Сніжок падає, падає. І не тільки ж на ялиночку він падає, так, діти?
Так. Гляньте, як пада сніжок. Коли впаде багато снігу, ми зможемо з вами погратися на санчатках, покататися, ковзанах, лижах. Так, діти? Вірно. Тепер нашій ялиночці буде тепло взимку. Подивіться, яка в нас вийшла з вами ялинка. Ми її сніжком притрусили, і їй тепер тепленько, затишно. Вона нам дуже-дуже дякує. Сніжний віночок сплітає зима, тихий, що не можна й намріяти. Йду я тихенько, немов крадькома, шкода віночок розвіяти. Хай хоч погляну в люстерко, який. Тільки війшла я до хати, став той віночок вологий, липкий, з хустки почав упадати, глянула в люстро, віночка нема. В хаті стою і сумую, а у віконце сміється зима. Вийди, новий подарую. Діти, я вам говорю сьогодні до побачення, до зустрічі. Бережіть себе.